Три хвилинки про вічне живе Слово Боже. Послання до євреїв, 4 розділ, 11-13 вірші. Отож попильнуймо війти до того відпочинку, щоби ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібно судити думки та наміри серця. І нема створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Ідея перша. Заклик діяти зараз. Автор каже, попильнуймо війти до того відпочинку. Йдеться не про звичайний сон чи відпустку, а про стан повного миру з Богом. У минулому багато хто втратив цю можливість через непослух. Вони бачили Божі чудеса, але їхні серця залишалися закритими. Цей уривок попереджає нас: не повторюйте помилку, не відкладайте духовні рішення на потім. Найважливіший момент не завтра, а сьогодні. Ідея друга. Слово Боже як меч. У часи написання цього листа Римська імперія панувала над більшістю відомого світу. Римські солдати носили гладіус – короткий меч із двома лезами. Це була зброя ближнього бою, і кожен легіонер володів нею з високою майстерністю. Образ обосічного меча у слухачів викликав чітку асоціацію зброї, що різка, глибока та невідворотня пронизує ціль. Автор порівнює Боже Слово з цим мечем, але на відміну від солдата, який завдає смертельного удару, Слово Боже проникає, щоб вилікувати. Уяви хірургічний скальпель. Він розрізає не для того, щоб знищити, а щоб видалити те, що руйнує життя. Так само Слово проникає у найпотаємніші місця нашого серця. Думки, наміри, приховані мотиви, які ми приховуємо навіть від себе. Ідея третя. Бог бачить усе. Немає створіння, щоб сховалось перед ним. Перед Божим поглядом немає масок чи темних кутків. Ми можемо обдурити друзів, родину, навіть самих себе, але перед Богом ми нагі та відкриті. Це може лякати, але водночас це шанс бути справжнім і отримати справжнє зцілення. Та й не забуваємо, що Творець є серцезнавцем. Та й що можна від нього взагалі приховати? Ідея четверта. Прийде час звіту. Фінал уривку говорить, йому дамо звіт. Це нагадує кінцеву сцену фільму. Світло в залі вимикається, і кожен виходить на сцену з власною історією життя. Тоді стане явним не тільки те, що ми робили, але й мотивація серця. Тому краще відкритися Богу зараз, поки є можливість отримати благословіння замість суду. Висновок. Боже Слово – це не мертвий текст, а живий голос, який сьогодні кличе. Воно